Так, всіх вітаю. Собака поросяка на своєму місці, на поросячому. Йдемо шукати знов грибочки. Хільда, показуй, де гриби. Хільда веде. Веде показувати грибочки. Ось такі мухоморчики є в лісі. Ми їх не беремо. Ходили десь хвилин двадцять і тут раптом натрапили на грибочки нарешті. Цей такий трошки погризаний. Слимачок, напевно, погриз. Але там є ще ось такий грибочок. І отакий кругленький. Хільда десь собі пішла. Так, тут знову грибочки. Там, там, тут. Там десь ще ось о. Два такі потужні грибочки. Там є ще цей трошки погризаний. І там ще. Так, уже десь хвилин двадцять ідемо, нічого не знаходимо. Там далі ще є грибні місця, ми знаємо. Але тепер так певний час нічого не знаходимо. Нічого, прогулянка зато. Погода якраз сприятлива, не дуже жарко. Там ще, може, щось знайдемо. О, є знову результат. Такі три красунчики. Три прикупі, як тризуб. Так, що там ще? Тут такий грибочок кругленький, колобочок. І там ще така є голубіночка. Але вона якась суха така. Я краще не буду брати. Оце краса. Я такі не беру, але візуально дуже гарний гриб. Ці як гарно виросли у травичці, у моху зеленому. Дуже гарно виглядає. Так у бік виросли.
Так сиділи, відпочивали. Я навіть не помітила, що тут недалеко від нас такі грибочки. Оце потужний грибочок. Як банчик, за повну руку. Так, тут дрібненьких купка. Тут є, там є, тут ще є. Так, і тут знов є. І тут. І тут. І тут. Так, ось стільки назбирали. Жабка. Ну що, всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі!